Всім привіт! Ви на каналі з Оксаною Степанчук і показую ось такі чудові комплекти із муліне моточків С Х С. Це аналог D M C, розробляю схему в D M C. Ось такі чудові схеми. Показую комплектацію за своїми схемами. Можна замовити на Viber переписочкою, будь ласка. Ось такі схеми. Моточки муліне наразі п'ять п'ятдесят. У нас сьогодні з вами тридцяте липня, тридцять перше липня і тридцяте, і тридцять перше, тому що, дівчата, посилочок дуже багато. Відправляю по Україні. Скомплектувала за своїми схемами і ось показую, які чудові комплекти наборів. І серед них є така чудова схема, яке зображення я відмальовувала самостійно із самого нуля. Тобто така схема є тільки у мене.